Сьогодні в нас є підписана угода, яка передбачає те, що в 2025 році, в серпні місяці, завод повинен бути зданий. Сьогодні можна ствердніше сказати про те, що в нас є більше шансів це зробити. Безумовно, ми живемо в часі війни, ми живемо зараз реально в непростий час, але для того, щоб забезпечити функціонування і добудову цього заводу, в принципі, в нас є всі фактори, в нас є бажання, в нас є кошти, передбачені спільно з міською радою, в нас є ще додаткові кредитні кошти, які ми ще не використали. У нас є, направду, складний підрядник, але ми якимось чином знаходимо з ним постійно якісь компроміси і там терпимо один одного, якщо так можна сказати. І ми все-таки віримо в те, що ми зможемо це зробити максимально вчасно. Якщо ці затримки будуть, то вони вже повинні бути незначними, бо, власне, темпи сьогоднішнього будівництва, ну, дають нам віру це говорити. Тому що станом на сьогоднішній момент з серпня місяця фактично завезено 50% обладнання, тобто залишається зовсім трошки до кінця місяця дозавести 25% обладнання, вже це буде 100%, і відповідно залишається зробити порядка 30% робіт. Це є там внутрішні роботи і зовнішні роботи. Тому, в принципі, ми маємо оптимізм щодо того, що в цьому році завод...
Темпами ви задоволені на даний момент?
Дивіться, ми темпами не до кінця задоволені, тому що вони мають бути все-таки ще кращими, та? Але враховуючи те, наскільки в нас було попереднє досвід, та, то дай Бог, щоб це було не гірше, а ми ще будемо намагатися робити все для того, щоб це було швидше.